Друзі, вітаємо вас на подкасті «МЕТАморфози». Мене звати Володимир Швець, рубрика «Що далі?». І ми продовжуємо спілкуватися з Олександром. Саша, привіт ще раз.
Привіт, Володимир. Я Олександр, військовослужбовець 71-ї бригади. Радий ще раз бути тут.
Я думаю, цього достатньо, щоб його далі слухати, <laughs> цієї інформації з великою повагою, Саша. Ми багато вже проговорили. Я священник, я пастор. Я знаю, що люди, не маючи відповіді на питання, звідки я, хто я, для чого я живу, з великою ймовірністю можуть змарнувати своє життя в принципі. Ти, як військовослужбовець, як дотичний до людей, які постраждали фізично, емоційно, духовно, в тому числі, на війні, так? Відповідаючи на питання, <laughs> що далі, крім тренування фізичних навантажень, крім побудови стосунків зі сім'єю, якщо це можливо продовжувати, що ти можеш сказати про важливість не нехтувати своїм духом, тобто тією серцевиною, з якої, в принципі, і початок йде. Ну, я в цьому переконаний. Тобто те, чим ти робиш, точніше, пробач, те, що ти робиш, бере початок в тебе всередині. Ти робиш тільки те, в що ти віриш, не більше і не менше. А якщо ти нічого не робиш, отже, це, можливо, ти ні в що там не віриш, або у всьому зневірився. А для військових в усьому зневірився, це, я думаю, дуже реальна історія. Ні?
Так, звичайно. Ми і говоримо дуже часто про людей, коли люди постійно в депресії, апатії, ми говоримо або допускаємо таку думку чи вислів, що зламаний духом.
Що це означає, зламаний духом, бо це не дуже зрозуміло.
На мою думку, суб'єктивно, це тоді, коли людина не має вже ніяких цілей, не має ніяких мрій, всі її цінності зруйновані, вона має повне розчарування у всьому і в першу чергу в собі.
Наприклад, можеш привести, наприклад, з твого досвіду серед ветеранів, військових, з ким вже це подібне сталося? Без імен, просто що саме сталося, що призвело до таких висновків?
В мого побратима зруйнувалася родина. Він дізнався, так, сім'я.
Сім'я.
Він дізнався про те, що в його дружини є інший чоловік. Вона йому про це повідомила.
Угу. Це твій побратим був на нулі з тобою, да, тоді?
Він не був на нулі. У нас був момент відновлення, і він виконував певну паперову роботу. Але коли він про це дізнався, він почав проситися, щоб його перевели в штурмову групу.
Угу. Окей.
Тобто людина втратила ціль, Втратила якісь мрії, про які він мріяв, коли повернеться разом із тією пані. І він вирішив піти в ті обставини, з яких він швидше за все може не повернутися.
Далі.
Але ми з ним спілкувалися. Ми проговорювали багато це питання стосовно того, що це не кінець. Далеко не кінець.
Тобто ти дізнався про цю його проблему?
Так, я дізнався, і ми з ним мали певне спілкування.
Угу.
Ми також разом, до речі, тренувалися, ми навіть там змогли зробити собі турнік, там і в нас і відтискання були, тому що потрібно було якось себе ще відводити від цих думок, особливо його.
Угу.
І коли ми з ним говорили про це, я кажу, ти ж розумієш, що, можливо, це і на краще. Ти не знаєш, як би це відбулося потім. Ти зараз дізнався про це.
Це стрьомно звучить, можливо, це на краще.
Ну, просто він міг побудувати свою сім'ю, сімейне життя разом з цією людиною. Зараз вони вже певний час були розділені, та?
Угу.
Тому що це вже було більше 1,5 року, коли почалися бойові дії.
Окей. Угу.
До прикладу, його служба була у війську. Але поруч були ті люди, яким на нього не байдуже. Ми з ним спілкувалися, намагалися його підтримували, але рішення було за ним. Потім він вже певний час він охолов. Я вірю в те, що наше спілкування теж мало якісь свої плоди. І він уже виконував ту роботу, в якій він був максимально ефективний.
Ти сказав, на мій погляд, з цього всього дуже важливу фразу, ключову фразу. Рішення було за ним. Чи вважаєш ти, що наступають якісь моменти, навіть дуже критичні кризові моменти, коли людина позбавлена вирішувати, що їй далі робити?
Ні. Я переконаний в тому, що в людини є завжди вибір.
Це ти говориш про волю і про дух.
Так, звичайно. Завжди є вибір, як чинити. Навіть в поганих речах потрібно бачити хороше.
Це складно.
Це складно. Звичайно, складно.
Можливо, це навіть надзвичайно складно. Я маю на увазі хороше побачити загалом. Ну, чомусь, мені здається, тенденція така складніша, як погане. Погане ми бачимо завжди, ну, скрізь. Є така проста ілюстрація, типу, зроби 9 разів добро і зроби один раз зло, і тебе запам'ятають як того, хто зробив один раз зло, а не мав досвід 9 разів зробити добро.
Так.
І люди схильні до цього, дуже багато людей схильні до цього. Побачити добро Це треба собі поставити таку установку, шукати добра. І коли його шукати, ти маєш шанс його знайти. Ну і далі його ти можеш навіть продукувати, тобто транслювати це добро.
Ми дуже багато добра сприймаємо як належне. Те, що я сьогодні прокинувся, це для мене велике добро, тому що велика кількість моїх побратимів і посестер не прокинулися цього дня, цього ранку.
Угу.
Те, що я можу спілкуватися з моєю родиною, це добро, тому що багато хто не має родини. Те, що я можу спілкуватися з друзями, і я взагалі можу говорити, це теж добро, тому що велика кількість людей могли народитися, вже не маючи цієї можливості, або набути, втратити, точніше, можливість говорити.
Угу, угу.
Але ми це сприймаємо як належне, так має бути. Але так не має бути.
Ну, з того, що ти говориш, тоді добра насправді не так мало. І навіть в тих, хто продовжує жити, думати, говорити, хоча є значні обмеження через інвалідність набуту у війні, вони можуть знаходити добро зі твоїх слів, але ти з руками і з ногами.
Його дуже немало. Так.
Але ти спілкуєшся багато з тими, хто втратили руки, ноги. Вони тобі вірять?
Вони вірять навіть більше не словам, а діям. Коли я спілкуюся з побратимами, які набули інвалідність по різних причинах і різного роду, до прикладу, втрата нижньої або верхньої кінцівки, я не просто хочу їм сказати, що ти молодець, ти зможеш, давай. Це просто слова, які нічим не обґрунтовані з моєї сторони.
Угу.
Так можуть їм дуже багато людей говорити. Але я можу запропонувати, слухай, чим я можу тобі допомогти? До прикладу, знайти контакт, чи спілкувалися з тобою вже протезисти?
Нічим ти мені не можеш допомогти, наприклад. Окей.
Чи можу я тобі, можливо, знайти контакт центру протезування? Не можу обіцяти, що без черги тебе проведу, але просто таким чином.
Тобто ти можеш це зробити, да?
Так, до прикладу, надати той контакт.
Окей. Угу.
Потім, наприклад, я можу вислухати, навіть елементарно, просто вислухати, не розказувати і намагатися його підбадьорити, а інколи потрібно просто дати можливість людині виговоритися. Це теж дуже важливо. Я можу взяти на себе відповідальність молитися за цю людину, спитавши дозволу в нього, звичайно. Тому що подальший процес реабілітації, повернення в родину, соціалізація, потрібно буде знаходити якусь роботу. Проблема ще з цими паперами стосовно оформлення людини з інвалідністю внаслідок бойових дій. Дуже багато різних нюансів, в яких ми можемо бути корисними.
Окей. Повернемося до теми духу. В цьому контексті, що ти говориш.
Це початок. Тому що якщо ми говоримо про дух, якщо ми говоримо про рішення, це потрібно наважитися в тому стані, в якому є ця людина, наважитися рухатися далі вперед до добрих змін. Оце наважитися, оце вирішитися, це має бути якийсь добрий стержень всередині.
Так, цілком логічно, що це має бути стержень. Але є моменти, коли стержень руйнується. Тому що все, до чого звикла людина, воно втрачає сенс для неї.
Окей.
Тому що втрату кінцівки прирівнюють до втрати близької людини.
О.
Ось таким чином. І це дуже складно. Адаптовуватися, починати рухатися в правильному напрямку. Але коли я поруч, я можу допомогти чимось, навіть нехай не словами. Я можу для людини, в якої, до прикладу, зараз є проблема і в неї відсутня кінцівка, він є людина з інвалідністю, я можу бути його ногами. Тобто, можливо, десь потрібно походити, щось поробити, чимось допомогти.
Угу.
Це цілком можливо. Один чоловік, який пройшов декілька ув'язнень ще за часів нацистської Германії, він говорив дуже чудові слова.
До нас, пробач, <laughs> це важливий гість. <laughs>
Людині потрібна людина.
Угу.
Ось таким чином. Звичайно, вибір, я кажу, хочеш, я тобі допоможу, або я хочу тобі допомогти. І вже цей військовослужбовець або ветеран, він приймає рішення, чи хоче він, чи не хоче. Звичайно, я не можу йому сказати і все вирішувати за нього. Але я вже даю йому можливість і даю розуміння, що він не один. Є ті, хто поруч, є ті, хто підтримує.
Дякую, Саша. Я трошки відволікся, чесно. <laughs> Але це круто. У нас минулого разу був гість з собакою. Велика така лахмата, біла собака. І мене вразила просто історія. Дуже коротко в цьому епізоді, я не знаю, хто захоче подивитися, про те, що собака – це частина реабілітації. І що мене найбільше вразило, це те, що собака після зустрічі з військовими в складному стані, вона виснажена йде додому. Тобто буквально виснажена фізично. Вона неактивна, хоча вона грайлива собака. Ось цей котик тебе бачу, полюбив зразу. <laughs> Клас. Дякую, Саша. Ти сказав, що там, де ти поруч, ти можеш бути для когось ногами, руками, там, робити щось, допомагати, але військовий має прийняти це рішення індивідуально, самостійно, що ти можеш йому допомогти.
Так.
А це той стержень відновлює, тому що ми говоримо про те, що там зруйнований стержень, який би спонукав до дій, який би спонукав до змін добрих. От твоя допомога, те, що ти поруч, це допомагає відновлювати той стержень.
Так. На мою думку, так, тільки в тому випадку, коли з моєї пропозиції, що я готовий допомогти, він розуміє і довіряє.
Угу.
Тому що, до прикладу, ми розуміємо, що мій вираз обличчя, те, як я це говорю, як я пропоную, це також багато про що говорить.
Угу.
Або я пропоную просто, щоб виконати якийсь обов'язок, або я пропоную, тому що ця людина важлива моєму серцю. Хоч, можливо, я його не знаю, але для мене цінно, що він заплатив певну ціну за мою безпеку.
Угу. Тобто з усвідомлення вдячності, навіть не з почуття вдячності, це інше.
Так.
З усвідомлення вдячності.
З усвідомлення.
Дякую, Саша, але ж ти не всюди присутній. Ти кажеш, там, де ти є. А хто? Де брати тих людей, яким не байдуже? До кого звертатися, скажімо, от, на ліжку з складними операціями, коли покидають найрідніші люди? В тебе є відповідь на це питання? Бо це важливе питання. Я дуже би хотів, щоб ми всі були максимально емпатичними, чуйними до чужого горя, до чужого життя. Але по факту маємо те, що маємо. Люди думають про себе переважно. Ну, я не кажу, що я не люди, я так само, ну, зосереджений на своїх потребах. І десь можу переключитися тільки на інших людей, знаєш. А ці люди залишаються на самоті. Ці люди, які не можуть дати собі ради в даний момент, залишаються на самоті. Що ти скажеш на це? Де брати номер телефону, який постійно доступний?
Це капелани. Тому що це люди, які люблять Бога, які слідують за Ним і виконують Його Слово. А слова Ісуса Христа були такі, що потрібно плакати з тими, хто плаче, і радіти з тими, хто радіє. Також носити тягарі одне одного. Ось таким чином. І дійсно, капелан – це не просто, коли там в нього є, до прикладу, шеврон або нашивка капелан. Капелан – це той, в кого серце.
Любляче. І я знаю дуже багатьох братів, сестер, тому що є капелани як брати, так і сестри, які викладаються наповну в цьому служінні. І так, як ти говорив, до прикладу, це, звичайно, невдале порівняння, але коли ти говорив про собаку, що вона взаємодії з військовими або ветеранами виснажується, так само і капелани, я дуже часто бачив, що вони намагаються максимально потужно служити іншим людям, виснажуються, йдуть до Бога, наповнюються або їх підтримує церква.
Угу.
І потім знову вони йдуть і намагаються бути підтримкою, закривати потреби людей.
Дякую. Давай наостанок скажи те, що ти хочеш сказати. Те, що, можливо, ти кажеш людині, коли вперше бачиш. Те, що ти кажеш людині, коли розумієш, що, можливо, ти її востаннє бачиш.
Я, напевно, більше хотів би сказати, хотів би звернутися до двох категорій людей.
Угу.
Я хочу звернутися до тих, хто сьогодні потерпає, має проблеми, втратив ціль, мрію, бо все, до чого ви звикли, воно зруйнувалося у вашому житті. Майте хоча б маленьку надію про те, що ви не самі. Є завжди люди, які готові вам допомогти. Є люди, які моляться за вас, які готові подбати і які можуть пропонувати вам допомогу. Не відштовхуйте їх, а давайте можливість їм бути вдячними за те, що ви зробили для цих людей. Також хочу звернутися до тих, хто сьогодні має можливість жити повноцінним життям у відносно мирних територіях. Ми це маємо з вами, тому що хтось за нас платить ціну. І ці люди, які платять ціну, повертаючись в цивільне життя, їм завжди дуже важко адаптуватися, пройти соціалізацію, вони потребують допомоги. І це якраз наша можливість бути вдячними, дійсно усвідомити, що є моя відповідальність в цьому. На що ми готові? Можливо, нам потрібно допомогти в тих чи інших речах, в яких ми компетентні. Хай це буде юридична допомога, хай це буде психологічна допомога, хай це буде допомога в тренуваннях, хай це буде будь-яка допомога. Хай це буде просто можливість стати і вислухати ту чи іншу людину. Будьте готовими. Можливо, у вас є якісь бар'єри, можливо, ви не знаєте, як це зробити, але ви просто скажіть: я готовий і я хочу тобі допомогти.
Дякую, Саня. І це теж рішення. Насправді, це може бути некомфортно.
Усвідомлення відповідальності.
Усвідомлення особисто моєї відповідальності. Тобто, звісно, що теоретично є люди, які можуть це зробити.
Та є ж держава.
Є держава, є спеціально навчені люди, різні організації, яким цим займаються, а ще й зарплату велику отримують.
Вони ж зарплату отримують.
Да, але є моя персональна, особиста відповідальність, і я приймаю рішення, що мені робити з моїм життям, допомагати іншим людям чи не допомагати, особливо тим, кому я маю усвідомлено дякувати за їхню ціну, яку вони заплатили.
Особисто. Так.
Дякую, Саш. Дякую тобі ще раз. Щиро бажаю тобі. Мені вже не подобається слово успіх. <laughs> Якесь воно заїжджене таке слово, але змісту. Глибокого змісту в твоєму житті. Нехай Бог тобі допомагає робити те, що ти робиш, викладатися наповну для своєї сім'ї, для твоїх побратимів, посестер, для країни. Дякую кожному, хто з нами на подкасті «МЕТАморфози», хто дивиться, слухає. Будь ласка, поширюйте. Поширюйте добро, тому що я вірю, що в цих подкастах воно є. Нехай Бог береже. До побачення.
Також я дякую, Володимир, тобі, дякую вашій команді. Дякую за те, що ви робите, за те, що ви поширюєте правильний потрібний контент сьогодні. Хай Господь допомагає в цьому, хай побуджує серця тих людей, які дивляться, для того, щоб вони поширювали цей контент далі. Тому що, можливо, він їм не потрібний і не зовсім цікавий, але вони можуть поширити, і серед кола їхніх друзів, які є в соцмережах, будуть ті люди, кому це буде корисно і потрібно.
Угу.
І дякую також всім вам, хто слухає, за те, що ви приділяєте час на корисні речі, а не лише на якісь смішні рілси в Інстаграмі.